Слава Ісусу Христу! Сьогодні почула для себе откровення, що я маю робити вибір кожен день, кого я просуваю. Я йду за штучним інтелектом, я просуваю сатанізм різний, та, чи я просуваю Слово Боже, тому що цей штучний інтелект, він заточений, так як на Радянський Союз, СРСР, де забороняють Слово Боже. І тому Антихрист прийде саме через цей штучний інтелект. Тому реально штучний інтелект, він заточений на те, щоб пропагувати всяку, все таке мірське, світ пропагувати, дивитися, та? Але Слово Боже, воно під баном. Так як був апостол Іван на острові Патмос, він був закинений в саме заслання, його заслали, так і місію Слово Боже забороняють, не дають розповсюджувати, тому що тут цінна інформація, Слово Боже, яке кожній людині дає свободу і зцілення на рівні духа, душі і тіла. Тому Ісус каже, хто не зі мною, той проти мене, а штучний інтелект йде проти Бога.